Кит кота на хвилях кита, в китоводі кіт на каті, тридцять три кораблі лавірували, лавірували, да не вилавірували. Затвердили, що на дворі трава, на траві дрова, раз дрова, два дрова, три дрова, дрова вшир двор, дрова вздовж двору, не містить двір дров, треба видворити дрова на дров'яний двір. Однак орел на горі, перо на орлі, гора під орлом, орел під пером, а ще королева Клара суворо карала Карла за крадіжку каралів. Горох у городі виріс не бували, горобці город пограбували, радванці цілющі всі квітки нарциса, він зцілює тіла м'язи. Цигани цінують цей засіб та лікують цим засобом з дитинства. У червні, в четвер четвертого числа, в чотири чверті години, чотири чорненьких чумазеньких чортеня креслили чорними чорнилами креслення. Надзвичайно чисто, надзвичайно чітко. Віз Сенька Соньку Соньку на санках, санки скок, Сенька з ніг, Соньку в лоб, сів замет. Проте не той товариш, товаришу, товариш, хто при товариші, товаришу, товариш, а той товариші, товаришу, товариш, хто при товариша, товаришеві товариш. Ховрахи хотіли хліба, ховрахам давали рибу, ховрахи халви хотіли та просити не уміли. Хто не може підказати, чого ще їм треба дати? Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Їхала Хима до Максима візком Тарадайкою. Тарадайка трохкоче, сива кобила вести не хоче. А ось бурі бобри перебрели, забули бобри забрати торби. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. А ще дідусь Апанас нам купив ананас, тож приходьте до нас, почастуємо і вас.